Ну що, всім привіт, починаємо розпаковку. Начнемо з пакета маєчка. 60 гривень. Нужна вещь? дуже. В господарстві дуже треба. Далі. Ящичі круасанів. Дівчатки, це, звісно, дуже потрібна вещь. З шоколадом, завжди до чайку, якийсь перекус. В общем, так, оце треба викинути, от я їсть. Тільки помила поли. Так, да, я всім мішаю. подивися, така мама вже всім мішає. Страшне діє. Поняла, хорошо. Далі поїхали. Е, Хлоп'я, дітка, знаю, вам не видно, ні, тому що я не включаю з зеркальню. Е, Хлоп'я, діти, що мене ж діти, не забувайте. Значить, новила ріоба. Молодежчики маникюра отсутствует. Ладно, сделаем следующее неделе. Эрл Грейс с бергамотом. Мы очень любим. 100 пакетиков взяла. Хорошо. Моя рукола. Я возвращаюсь и здоровое питание. Просто на снеданке до, до настроения. Фасоль в томате. Я взяла, люблю просто с яичком кушать. Дальше. Крабиола. Крабові палочки. Зараз буде у нас салат з крабовими палочками. Зараз я ячки поставлю. Взяла ось такі сердельки. Я не знаю, чесно сказати, що це за сердельки. От чесно не, не знаю. Подожі, я це поставлю варити. Ну, но, но думаю, возьму за цей. Завтра снідати треба. післязавтра, вихідні. Що це таке? Ля! Не... яйцо, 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 бах, и треснуло. Этот. А снидать тоже надо все, понимаете? Сейчас я сварю яички. Поставлю и крабовый сделаю салатик на вечерю, да? Так, у нас будет крабовый салатик. Значит, сейчас еще печеночку и пюрешку сделаю. И вообще будет изи-бризи. Значит, поехали дальше. Вівсяночка. Вівсянка шоу. Очень люблю цю вівсянку, що вона взагалі так дешево, чи по 37, чи по 6 гривень. Значить, звісно ж, Марійка. Люблю іноді себе побалувати Щось не знаю, що я цю Марійку люблю. Тому що я Марійка, кукурузка. Кукурузка вершкове масло моє найлюбимо. Скільки не їла, це мені найдобріше. Хлібчик фітнес Ось вишну куколки, ну, ладно. Нагірси теж діти обожають. Їсти отак от, так от на цей. На вихідні я всім там делаю все. Далі. Ні, ще не дошло до нього. Набор авокадо. Ви ж знаєте, що я очень люблю. Давай. Так. Зараз це Вова купив таку колбаску. Він захотів да. таку колбаску. Сказав, треба, треба. Да, треба, треба Треба Сирки. Вова любить. Да. Яблучний сік ми купили. Значить, мої да? любимі сі циплята по 70 гривень. Дівочки, бабушка людя їх обожає. Що ти пок... А, вишневий вишне, сік, да, ми купили. Я буду... О. Да, йогурт із Майнкрафта. Активей Вова взяв. Активей, е, І ще сік. А це папі риба. Ні, це мамі риба. Це тунець, это мамі. Зараз я хочу виложить, щоб потім вам показати. Китайські, Китайські чипси для китайця Вови. Так. Китай. Вот на. Воно. Він розтаяв, в морозилку быстро. Воно розтайло. Морозиво, бігом. воно розтаяло все. Зараз підморожу його. Це заморожений сок. Так, поїхали далі. Тік-так. А, це овсяночка. Так, вон тік-так. Да, забирай. Печиво. Нормально. У лапок не Ой, не лапок, а Ушек не было. Молоко, молоко я беру ще чипсы. Молоко я беру всегда по пару упаковок. Уж хлопья едят. І ще цыплят. Я взяла 4 штуки. Два нам два галя мои любимые с анчоусами. Обожаю ще по скидке вообще. Кивуська. Кивуська. Киви. Так, да, непогані такі киви. Дуже навіть неплохі. І написано «Мама на ім'я». «Мама на да. ім'я», так. І ще чіпси. Ну, Вова любить ці і сік. Вова любить ці китайські гамнуці. Так, що по хімії? По хімії я люблю завжди, щоб у мене були салфеточки сухі. Соплі потерять такі. Це для попки. Это, щоб було дома, надо, щоб хозяйственное мило було. І вот это, пожалуй, я дам Вове, Это такий а, альбомчик для малювання. Бачите, Вова вас собі захотів з такими жахіттями. Вот. Да. Що далі я ще взяла? Ага, я ще взяла оці мішутки. Вони мені дуже подобаються, сладкі, класне. Такі взяли какао. От і вам і молоко зачем. А вот вам і молоко і тим, що какао. Побилася, погнулася. Це так слово їздить в магазин, розумієте на малоке. Далі ще одна. Взяла ж дві, конечно. Взяла помела, потому що ту помелу, которую я взяла у на базарі у Ваніного друга, вона червона. А я червону не люблю, вона мені гірка, я люблю жовту. І, конечно же, я набрала кучу бурячка. Один поедет к Гале, один нам, два нам. Я не знаю, куда его покласть, чтобы вам показать. В общем, пока так. Дальше. А, огурчики, конечно. Огурчики хорошие по 189 гривен. Нормальные, не, не, не ватные такие. Знаете, да, самые классные горошек. Девочки, берите, не пожалеете. Ладно. Так, на, ага, нет, майонез. М на, Вова, жалею тебе дать? Да. На, Вова. Вовочки ділила желе, Він просив. Ну, такое. І ще й купили. на, вперед. Ну, Да, Тепер що у нас з посладками? Це найулюбленіші. Як називається? Кокочок. А це, дівці. Мої. Я собі спрячу, може, ко мне Юля прийдет сосідка, ми поп'ємо чай. Так, от ще один буряк. Ну я його зараз піду сховаю. Це буде мені два. Що? Та не, сюди. Буряки сховаю. Оце, дівчатки, мабуть, винігретне. Бо солодкі, вони всі солодкі. Так. Е, що ще? Сейчас, подождите, что я еще не показала? Ага, макофе, еще эти чипсы давно. Ага. Печень трески. Я не, я не могу, вы сами знаете. Если мама кофе, день начинается плохо у меня. Дальше. Еще вот такой вот сырок. Вова любит. Жиле. Ой, це не Вова, це градик. Любов я ему беру. Вот такий соленый. Еще горошек. Будеш їсти? Ні, я його не люблю. Це я сказала, що це градик. Сказала, Подумала Градік, сказала, що ти. І ще Градік любе. І ще одна циплятка. Печень тріски для моєго супруга. Діма, оціни мене. Я ненавижу запах печені тріски. Так, еще одно масло, и его взял папе томатный сок, потому что папа у нас любит томатный сок. Ну, папа, и я. Да, в общем. И, я, и, и еще я взяла э, вот такая штучка, большая Ариель на 100 этих капсул. Сейчас. Сейчас, девочки. Ага, тут просто две упаковки, поняли? Значить, тут дві упаковки, девочки, по 50 штук. А риелика, ну, этот, то, что надо. Вигідно за 1000 гривень. Это по 10 гривень капсула виходить. Це недорого. В вот такі у мене покупки получились, да? Сейчас я вам быстренько це все покажу. Так. Вот, твій альбом она. И мені надо готовить есть. Мне надо пюрешку, пічоночку пожарить, сердечки. Вот такие. Ну це альбом. Це не зошит. Це альбом. Малювати Ну, в смысле, рисовать там. В смысле? Карамысли. Сейчас. Карамысли. Сейчас, в общем, ребят. Так. Камысел, вот такие. У меня. На. Будь здоров, мальчик. Все, друзья. В общем, сниму, наверное, можешь я вечерю. Просто хотела вам показать, что. М -м -м. Вот такое подкупили. Подкупили. Так, как говорится, знаете. Нем... А, я ж вам хотела снять. Ладно, все. Снимаю, что я купила. Показываю. Значит, это цей бурячок. Свежий митий, ну, вкуснейшие, салфеточки, маслечко. Салфеточки сухие, молочко. Киви. Гарні, дуже киви этот. Авокадо, соки, цыплятка, печиво, ще сок, помела Фасолька. отакі такі вот я взяла метровські сардельки, Сьогодні на вечерю будуть пюрешки, Хліб, хлоп'я. Це у нас зараз буде тоже крабовий салат. Значить, нагетси, такий хліб фітнес. Ну я ж фітнес няшка, правильно? Печінка тріски, блядь, Моцарт, кокачок. Значить, вот, бачите, какао. Дві пачечки по скидці. В общем, майонез, і вот самое вкусное. Вибачте, це тут грязно, манереж готовий. Сенчоуса мои любимые. Вот эти очень вкусные. Рекомендую их, цукерки. Йогурты, теж, ну, тоже ну, ну, чак. Так, це овсяночка. Так, це тунець. В общем, це зараз піде на салатик, тоже. Мы отложим. Вот. І Рукала еще и вот чай. В общем, все, девочки. А, чек, подожди, где чек. Короче, 7600. 7600 с вот этими штучками получилось 7600. Две таких великих упаковки по 50 штук. Получилось 7600. Дорого ли дешево? Вы, конечно, напишите мне сами, потому что я не знаю. Для мене дорого, конечно, бо ви ж кажете, що я жлобиха. Ну, я жлобиха. Так що все, сейчас я поразити і готовий їсти. До побачення. Ребят, я забула, що мене жде на пошті посилочка, звісно ж, від моїх дорогих любимих зрителей, так сказати, уже від нашої скромної компанії куколок. Так що летю летю, там пюрешка вариться. Салат з крабовими паличками готов, а я по посилочку. Світла немає. І сказали, до кінця доби світла не буде. Ну, ха -ха, рано радувалися, я так розумію. Звісно ж, салатик смачненький. Всім смачно.